Я завжди думав, що Італія – це піца, моцарелла і сонце. Шостий день мандрую, шостий ранок. А небо таке, як на півночі, захмарене, сіре, свинцеве. То, виявляється, в Італії не завжди сонце влітку, не завжди жарюка. А може й добре для мене, що не згорю одразу, не облізе ніс, а вже там на півдні, я думаю, буде жарко. Ну, я так надіюся, <laughs> бо може і на півдні ось таке от буде творитися. Вчора ввечері теж моросив дощ. Сьогодні поки що нема, але плащик я приготував. Із усіх попередніх це була найспокійніша, найкраща ніч. Стільки снів мені наснилося, так виспався добре. Не забувайтеся підписатися, поставити вподобайку. І хто бажає задонатити на допомогу моїм мандрам, будь ласка, донатьте, не соромтеся. Тихий, похмурий італійський ранок. Маленькі містечка мене більше приваблюють. Тут є якась казковість, тут є якась загадковість. О, вітає мене місто, як завжди. Це просто диво. Не можу насолодитися, вже скільки я бачив таких вуличок. Але нагадую, не дай Бог сюди прийде країна-терорист Російська Федерація. Все це буде знищено, люди будуть поневолені. Тому Росія-терорист повинна бути загальмована, зупинена.
Які величезні ріки є в Італії. Сьогодні у мене везучий день. Фріга мені дала ось стільки різного хліба, булочок, крендельків. Це магазин Пенні. А Лідл дав фруктів цілу купу. Було дуже багато. Ну, от мені більше не треба, скільки треба, стільки і взяв. Так що смачного мені. Вся ця їжа безкоштовна. Це та, яка вже не купується в магазині, її просто виносять за межі і кладуть в баки для утилізації. Ну, а я є той утилізатор, <laughs> який утилізує всю цю їжу. Отакі чудові черешні подарував мені Лідл. <laughs> Здоровенні. Базар. Зараз я сам подивлюся і вам покажу, який же він є. Італійський базар в Манівцях. Ну, як вам італійські манівці? Чого тут тільки нема. І фрукти, і овочі, і солодощі, а скільки тут всякої морської їжі. Ви бачили каракатиці, осьміноги, устриці. Голова кругом іде. Бачили квіти з кабачками? Отак готують суп. З квітами кабачків і з квітами гарбузів. Сьогодні ж суботній день, і тому я думаю, що базари такі по всій країні. Подивіться, будь ласка, ціле місто з висоти, з пагорба.
Не порушується традиція покривати будинки червоною глиняною черепицею. Це створює певний колорит, настрій і гармонію. У прекрасному приміщенні під такими сводами відбувається ярмарок вина італійського. І зараз ви це побачите в італійських манівцях. Пийте животворне італійське вино, благодатне з виноградної лози. Їхав в місцевість таку передгірську, де вирощують фундук. Тут всюду сади фундуку, горіху. Ось тут справа, зліва суцільні сади фундучні. Коли б під вечір, то я, може, в цих садах би і заночував би, але ще рано. Які величні споруди. Зараз спробуємо зайти, подивитися всередину. Пробую ловити Wi-Fi біля ресторанчика. І ніби відкритий, але нема з'єднання. А народ репетує, італійці. Бачу здаля башенки такі красиві. Думаю, що за Діснейленд. Така краса. Під'їжджаю, а це вхід на кладовище. Але як красиво. Ну давайте вже заїдемо, коли в'їхали.
Почалися гори. І це тільки початок. Попереду <laughs> повинні бути суцільні гори. Не знаю, якої висоти, але треба звикати і згадувати минулорічні Балкани. На оглядовому майданчику вирішив перекусити. Тут є вся потрібна інформація. Пейзаж чудовий. Колонка, яка працює. Столики в тіні сливки. Пейзаж просто неймовірний, вражаючий. І сьогодні <clears throat> фріга у мене ось така бананова, помідорна, персиково, сально, перцево, булочна. До речі, булочка оця, оцей хлібчик з оливками. Дуже смачний. Мушмула японська. Сальце. Ще із Києва. Перець. Аж жалко різать. Помідорчик 100% італійський. Невже можна жити в таких будинках, ніби це опера або балет, і це все декорації. Але мене зацікавило цей вхід. Що тут, як тут? Машина сюди не приїде, тільки пішки. І що тут? Що тут, дворик якийсь? Що це за вулички такі? Як же тут люди ходили, двері такі всі побиті, вже побиті. Куди воно веде? Ага. Тут тільки можна ходити пішки. Дивуюся, дивуюся. І тут уже вихід такий.
Увагу, як викладене каміння. Це що таке плоске каміння складалося одне біля одного якимось розчином, щоб трималося. Нагадую, що це гірська Італія, біля 800 метрів висоти. Ось приваблює вуличка з трояндами. Куди ж вона виведе? Бутлі для вина. І повела вуличка трояндова вниз. Ви бачите, як постаралися. Зробили кишеньки і такі шикарні трояндові кущі. Так холодно спускатися, що і фліску, і куртку одягнув. Я не знаю, градусів може 15 на вулиці. Ну, може 19. Холодно. Ну, гори. Хоча і Італія. Але ж північна. Через хребет, через 120 кілометрів уже Монако. А я замерзаю. І це середина червня. Ставив палатку на траві, а тут, як ви бачите, в горах трава вже скошена, упакована в тюки. І надіюсь, що завтра неділя і зранку ніхто не прийде їх збирати, ці тюки. Палаточка ось так буде в мене стояти серед поля. Тут виходить така смуга лісова, буде захищати трошки від вітру. Там пагорб скриває мене від машин, і я їх практично не чую. Взагалі тут машин мало, так що надіюся, що буде знову тихо мені. А з приводу прохолоди, то у мене є теплі речі, навіть є вовняні шкарпети і штани довгі. Я на всякий випадок <laughs> взяв всю жарку сонячну країну. Одягнуся і буду солодко-солодко спати. Якщо вам подобається те, що я роблю, натискайте вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. Запитуйте, постараюсь дати на всі запитання відповіді. Мандруйте разом зі мною італійськими манівцями.